Всім привіт! Е, Сьогодні я йду на місцеве озеро в селі, в якому ми живемо, називається Дромод. Як ви вже здогадалися, ми з Лізою повернулися з Балі до Ірландії. Тут погодка, звісно, не радує. Саме розгар літа. Я йду, як ви бачите, в вітровці дуже теплої, в кросівках осінніх. На озері збираюся помилуватися краєвидами, бо там дуже гарно. Це одне із найгарніших місць цього села. Можливо, навіть побачу деяких диких качок. Там буває, вони прилітають, плавають. Вот. Також хочу, якщо знайду в собі сили, розказати, розповісти вам про наші вдачі та невдачі на відпочинку на Балі. Що з нами там трапилося, те, що мене дуже розчарувало. Головні мінуси та головні плюси відпочинку в цьому місці. Плюсів було, в принципі, багато, але і мінусів було не менше. Що я хотів сказати. Ще в мене з'явився в планах, з'явилося в планах трішки знімати про себе розмовні сторіси, відоси та, можливо, можливо, зробити свій канал на Ютубі, можливо, навіть окремий канал на Ютубі про моє та взагалі наше життя з Лізою. Вот. Спробувати себе в цій ніші. Так, що я ще хотів сказати? А, також е, спробую розповісти, що з нами трапило, трапилося в перші два дні, як ми тільки повернулися в Ірландію. Вот, е, в общем, забігаючи наперед, е, я дуже сильно заболів. Мені здається, це був або коронавірус, або якесь запалення легенів, тому що мені було дуже хреново, <laughs> я чуть не помер. Боліли легкі всередині, коли ти кашляєш, прямо тако виворачує, все болить. <coughs> Даже зараз я трішки ще хворий. Вот. Ну, як я сказав, це або ковід, або запалення легенів. Щось одне із двох. Ну, в общем, такі справи. На цьому зараз поставлю відео на паузу. От як ви бачите, дуже гарні у нас краєвиди, де я їду. Люди дуже гарно живуть.
Такі гарні домики. Мабуть, зараз е, перестану знімати себе, своє обличчя на селфі та покажу вам, що є в нашому селі Дромод. Село дуже маленьке, але гарне. Дуже гарне, дуже привітливі люди. Ми тут всіх любимо, ніхто нікого не ображає. Місцевих взагалі дуже, дуже важко побачити будь-де. Навіть таке враження складається інколи, що село вимерше. Вон там, воно, якщо ви бачите вдалі, знаменитий будиночок, як каже Артур, це будиночок для його дівчини Насті. Вот. Так, я зараз іду ось біля такого гарного паркану зеленого. За ним розполагається дуже такий багатий дім. Я навіть не знаю, скільки він буде коштувати, мабуть, більше, ніж півмільйона. Вот, ще один гарний дім. Ну, ірландці взагалі вони <laughs> дуже-дуже круто живуть. <laughs> Якщо, знаєте, якщо сказати дуже по-скромному, то з моєї сторони, якщо сказати по-скромному, то живуть вони просто багато. <laughs> Щоб мені купити хоча б якийсь маленький будиночок, один з яких ви бачите на картинці зараз, то мені прийдеться працювати, ну, ой, дуже довго в морях. Навіть зарплатою другого механіка. Купити такий домик немає можливості. Зараз я підходжу до е, причалу. Тут а, морський причал для яхт. Вот. Це вже парковка, це туалет, душ. Це ось апарель, заїзд е, до озера. Там всякі різні скамеечки. Вот. Це наше дуже ходове любиме місце. Якщо у нас є час або бажання просто відпочити душею, ми завжди приходимо на ось це місце. Як ви бачите, дуже гарні яхти припарковані. І якщо я не помиляюсь, навіть деякі з них, наприклад, оту, можливо орендувати. Тому що це великий концерн, великий якби холдинг по яхтам, який розташований в місті Каррік-он-Шеннон. І там за якусь невелику плату, щось може двісті євро за день, ти можеш орендувати ту яхту. Можливо, можливо менше. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть в коментарях. От ще одна така яхточка.
Так, а я тримаю путь он туди, під навіс. У нас така яхточка коштує, мабуть, тисяч сорок доларів, мені здається. Взагалі класне місце, я дуже радий, що воно в Дромоді є, бо <laughs> в Дромоді не так уже багато місць, куди ти можеш прийти і змінити картинку перед очима, просто відпочити, подивитись на якусь природу, можливо, якусь качку побачиш. О, до речі, вони качки. Я не знаю, дикі вони чи ні, але для мене вони дикі. Жалко, що на камері немає зуму, так що, мабуть, ви їх не побачите. А може і побачите. Так, я ще йду вперед. До речі, я забув націп-, нацепити на свій мікрофон е, шумоподавляючу таку <laughs> штучку, <laughs> то, можливо, це відео буде дуже з поганим, з поганою якістю аудіо. Ось наше місце,
На якому ми колись робили, ну, навіть не колись, а декілька разів робили шашлики, барбекю і так далі. Погода дуже пасмурна. Так, я підходжу до місця, <laughs> на оце ось місце, де колись наш товариш Артур упав. <laughs> Упав у воду. Дивіться, який вітер дує, офігеть. На озері такі волны. О! Надо заснять контент вертикальний для шортс. Ось наше місце. Наш Дромод. А це я. Так, буду закінчувати свою зйомку та робити вертикальний відосик. Всім пока.